Не лякайтесь.
Я не лякаюсь ніколи.
Рівермайнд – це справжня революція в неврології. Я живий доказ.
А скільки це коштує?
Ви пускаєте крізь мене рекламу? Ти куштував еспресо гранде? Зерна смажать повільно і довго.
Щоб був насиченіший смак.
Пригадуєш мене? Школа Колворт Менор.
О, божечки!
Вона нікому не шкодить.
Я знаю, вона це робить.
Ніхто нічого не робить.
Пригадуєш мене? Пригадуєш, пригадуєш, пригадуєш мене?
Пригадуєш мене?
Заплющте очі. Я допоможу вам віднайти, пережити і зібрати найкращі спогади про неї.
Вона там, та я не бачу її. Випусти мене.
Редрім – це наша система. Ми знімаємо фільм наживо. Вони шаї, просто моделі.
Усе це не справжнє.
Ні, я справжня, як і ти.
Спроба вбивства.
Це живі створіння. Це не якісь тупі ляльки, як їжак Сонік.
З кожним словом я краще їх розумів, а наш зв'язок ставав глибшим. Відтак я почув перше повідомлення. Вони привітались.
30 мільйонів гравців проти нас п'ятьох. Нам усім хана.